Коли я за кермом, я відчуваю дуже себе спокійно, мені настільки легко в цей час, я забуваю просто про всі проблеми, які в мене були, є, і про війну. Я настільки кайфую від керма, від дороги, що я навіть не знаю, відчуваю повністю себе розслабленою.
Щодня за кермом 136-го маршруту Ірина Ковтуненко – тендітна білявка у рожевому костюмі та стильних окулярах. Вона впевнено тримає кермо, вітається з пасажирами і завжди усміхається.
Я працювала 10 років майстром манікюра і педикюра в Покровську. Потім я ще працювала тут 3 роки в салоні «За когті». Зараз тут. <laughs> Мабуть, це жага до кермування великого транспорту. Ну, я не одразу кинула свою першу професію, вже коли тут почала повністю працювати. Але іноді вихідний я роблю дівчатам <laughs> красиві нігтики.
Коли у 2022 році війна змусила її покинути рідний Покровськ, Ірина переїхала до Дніпра з маленьким сином. Нове життя почалося з нуля, без знайомих, без дому, без роботи. І саме тоді жінка вирішила, настав час здійснити дитячу мрію – сісти за кермо великої машини.
Взагалі-то у мене була мрія стати далекобійницею, але так як я була трішечки замкнута в обставинах, а я дуже близько би спілкувалася з одним водієм цього ж автобуса, а дитина у мене маленька, я не можу нікуди поїхати. Я вирішила не втрачати час і набиратися опиту, але тільки не на фурі, а на автобусі.
Після автошколи Ірина стала шукати роботу. Втім, їй всюди відмовляли. Мовляв, досвіду немає. Та знайшлася людина, яка повірила – директор Дніпровського АТП.
Мені відмовляли, тому що дівчинка, тому що тільки під автошколи. А тут Віктор Павлович сказав: ну приходь, поговоримо. Ми поговорили, він мені дав таку можливість. Каже, пробуй, якщо в тебе вийде, пробуй. І в мене вийшло. <laughs> Я йому за це дуже вдячна.
Перший рейс пам'ятає у деталях. Було лячно, руки тремтіли, але пасажири підбадьорювали і дякували.
Мені було дуже-дуже страшно, але мені якось попадалося в той день дуже класні пасажири, вони мене підтримували, вони говорили, що ви класно, у вас дуже все класно виходить. Ну, тому так, мені було дуже страшно, я це пам'ятаю. Вони так заходять, знаєте, о Боже, дівчинка, <laughs> ви водій? Я кажу, так, я водій. Вони дивувались. Багато це Позитивних, але є і негативні. Є негативні, є деякі люди не сідають. Був один у мене пасажир, який визвав таксі, він не поїхав зі мною, тому що я була останній рейс, тому він поїхав на таксі. Він просто недовіра до дівчат за кермом.
Ірина ділиться, працювати їй не важко, тільки вранішні підйоми даються непросто. Втім, що не сідає за кермо, відпочиває душею. День минає непомітно, у дорозі подумки щомиті з 11-річним сином.
Він хоче стати водієм тролейбуса. <laughs> Він захоплюється мамою, що вона може керувати таким автомобілем, але багато сумує, тому що мене дуже часто нема вдома. Тобто він мене почти не бачить, я дуже рано уїжджаю, пізно приїжджаю, тому десь йому це не подобається.
А от Іринчину маму спочатку страшенно налякала нова професія доньки. Втім, згодом підтримала її. Поруч були й колеги, які повірили і допомогли опанувати цього дракона вагою в понад 10 тонн.
Водії на дорозі, які не розуміють, що в мене 11 тонн і мені треба залишати дистанцію, і вони в неї постійно питаються заїхати. Це, мабуть, ну, самі великі труднощі, тому що це небезпечно.
Сьогодні жінок-водіїв у Дніпрі одиниці, хоча попит на фахівців величезний.
Для цього треба отримати водійське посвідчення категорії Д. Тобто у нас є дві організації в межах міста Дніпро, які підготовлюють водіїв та водійок. В принципі, звернутися до будь-якої з них або звернутися до автотранспортних підприємств. Вони також сприяють отриманню водійського посвідчення категорії Д, тому що є гострий дефіцит в водіях, тому вони намагаються допомагати з цим, а іноді навіть спонсорують отримання таких водійських посвідчень.
Та попри все, вона щодня виходить у рейс. І поки Дніпро ще спить, Ірина заводить свій автобус і рушає назустріч новому дню. Впевнено, спокійно та з посмішкою. А от в майбутньому пообіцяла сама собі, все ж сяде за кермо вантажівки і буде далекобійницею, як мріяла ще маленьким дівчам. Дар'я Лисенко, Іван Павлугін, ДніпроTV.